Привіт, друзі! З'явилася інформація, що у карпатських лісах після хороших теплих грибних дощів з'явилися білі гриби в лісі. Ну що ж, вчора ми пішли трошки в ліс на півгодинки, за півгодини знайшли кілограм молоденьких білих грибів. А сьогодні, третього серпня дві тисячі двадцять третього року, е, я вирішив піти на більшу прогулянку, перевірити, що там є в лісі. Сьогоднішня наша прогулянка за грибами буде розділена на два етапи. Перший етап ми будемо ходити шукати лісом гриби молоденькі, білі і не тільки їстівні, інші гриби будемо збирати. А другий етап, вчора ми залишили декілька молоденьких білих грибів і прикрили їх, таких малесеньких. І сьогодні спробуємо подивитися, що із того вийшло, чи підросли вони, чи ні. Тому що є такі різні е, твердження, що якщо гриба побачите білого, він більше не росте. Ну, давайте перевіримо, у кінці відео ми покажемо результат. Отже, вперед, друзі, пішли шукати гриби. І е, сьогодні перша наша знахідка от така. Бачите, як вона замаскувалася. Отак була прикрита, горбочок тільки, а та сироїжка, голубінка. Отака тут виросла. Перевіримо, чи вона чиста, заберемо. От кам'янки, друзі, вже отакі пристигли. Дуже добре кам'янка втамовує спрагу, друзі. М-м-м. Смачно. Кислий такий присмак має і дуже добре втамовує спрагу. Отак орли літають. Зустрічаються, друзі, ще й отакі кущики із чорною ягодою. М-м, тепер дуже спіла ягода, солодка. Смакота. М-м-м. Чудово. Отак, друзі, їм ягоди. А Джері, дивлюся, сів і чекає мене. Значить, десь є гриб. І дійсно, отам їв ягоди з кущика. І назад міг трошечки назад відступитися. А тут бачите, що є. Тут був один гриб, тут є другий гриб. Отут збоку бачимо третій гриб. Друзі, І це все поруч з такими ягодами. Навіть не знаю, що робити, чи ягоди брати спочатку їсти і милуватися грибами, як вони ростуть, чи йти їх вимикати. Це краса, друзі. Це просто як у казці. Гриб, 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 всюди гриб. Чудово, Джері, добре, що ти присів. І я зрозумів, що тут є гриби. Вимикаємо, друзі, їх. Почнемо з цього. Бачите, яка на ньому нога потужна. О, хороший гриб. Прекрасний, чудовий гриб білий. Це є краса, друзі. Це є просто краса. Так, а цей який? Теж чудовий, так росте він собі. Теж прекрасний білий гриб. Ну і третього вимикаємо. Ну, друзі, це просто не передати словами, як вони тут гарно виглядають, коли... Ну, як у казці, просто як у казці. Друзі, це щось неймовірне. Джері, дякую тобі за гриби. Чудові гриби. Ну що ж, чистимо їх і йдемо далі шукати. Красота. А ще добре передивився. І тут збоку бачу, ще щось є. Друзі, тут ще четвертий. От такий молоденький. Це просто щось неймовірне. Як нога його тримається міцно. О, приламав його. Ну, нічого. От такі, друзі, гриби. Давайте перевіримо його зразу, наскільки він червивий. Ну от. Корінь виглядає червивий, так? Відрізаємо. А шапочка чистенька. От так, друзі. Шапочка чистенька. Ставимо в корзину. Що тут іще щось є? Схоже, тут ще щось є. Друзі, тут ще п'ятий гриб. Ну ви подивіться, яке чарівне місце. Скільки ж тут у вас є? Хе. Друзі, п'ятий гриб. Що тут мені перемацати отак траву, що ли? Може, десь іще є? Хто його знає. Побачимо завтра. А сьогодні ще цього почистимо.
Ну, це чудові просто грибочки. Чистимо цього і йдемо далі шукати. Не відпускає мене, друзі, це місце. От дійсно, тут чистив корені, відрізав. І отак, дивіться, а там щось рукою хотів брати, там щось є. Ви придивіться, тільки щось видно на камеру. Може, на камеру і не видно, от такі горбочки маленькі є, так? Що ж то воно там таке? Бачите? Щось там таке є. А давайте будемо розгортати. І ми побачимо, що там є у нас. От так, друзі. От так. Ви таке бачили? Оце чудеса, правда? От так, друзі. Три гриби зразу. От скажіть, краса. А тут ще щось є. Тут ще є гриб. Четвертий. Оце, друзі, знахідка. Оце неймовірно. Це дійсно краса. Це щось неймовірне. Чудеса. От бачите, що ми знайшли. Джері, ну це ти даєш. Оце ми знайшли гриби. Ну що, будемо їх вимикати. Почнемо, напевно, з цього одного першого. Заберемо його. Так. Один є. Ставимо його тут на бік. Тепер ці, ну вони якби зрослі, але окремо. В принципі, я думаю, що можемо забрати їх окремо, чи краще разом. Може окремо. Може було краще і разом. Є другий. Третій. Ну, корені, напевно, щервивіли вже, але шапочки мають бути добрі. От, тут є четвертий. А там іще маленький зазирає, бачите. Це вже я навіть не знаю, який за рахунком на цій грибниці у нас гриб. Теж на ньому шапочка мала би бути добра, хто знає. Побачимо. Ну, корені зразу червиві туди поскладуємо, закоплемо. Ну що, впорядковуємо цих. Що тут ще так шукати їх? О, ще є, друзі, ще є. Зразу намацав. Одразу. Бачите? Ще такий грибочок намацав. Та що ж це таке? Друзі, це щось неймовірне. Я вже корзину почистив стільки грибів, а тут на тобі таке. От, тут знову щось є. Ну, <laughs> друзі, не знаю. Я не знаю навіть, як мені звідси йти. Отут, бачите, знаходив першого гриба, вимикав.
Ну як звідси йти? Тут мають бути ще грибів, а грибів може бути. <laughs> Чудеса, друзі. Добре, упорядковуємо цих, я думаю, що вже можемо йти далі шукати в інше місце. Так, друзі, дійсно це ще не все. Отут ще, бачите, так прогортаю і дивлюся, там гриб, там гриб, друзі. Це щось неймовірне. Це вже які за рахунком, навіть не рахував. Хтось рахувати можете на камеру, там на записі подивитися, <laughs> який це за рахунком вже знаходимо ми на цій грибниці гриб. От, бачите, ще два такі красені є. І як далі? Тут наживо писати нам, чи як робити? Отак, напевно, так передивлятися і шукати гриби. Я навіть не знаю, скільки. Отут, бачите, я залишив ті всі корені. І так передивляюся. Тут ще є, бачите, два. І хто знає, скільки тут ще буде їх завтра. Всі ми сьогодні аж ніяк не побачимо. Завтра тут обов'язково ще мають бути якісь гриби. Обов'язково, це сто відсотків. Отож, друзі, чистимо ці грибочки ще і забираємо. Так, друзі, недалеко відійшов я від того місця. Тут зустрічаємо ми такі підберезовики, знаходимо. Молоденькі. Ну, підберезовики не знаю, якщо вони чисті, подивимося, чи варто їх брати. Тут бачимо ще один підберезовик ніби. Але може і не підберезовик, це щось не підберезовик. А, це білий гриб. Ну, от дивіться, які вони схожі. Так? Шапочками зовсім схожі. Ну, майже не відрізните. А от нога на білому грибові зовсім інша. От і такий гриб, друзі. Чудовий гриб. Прекрасний білий гриб. Здоровий, до речі. Повністю здоровий. Це видно по ньому, чути по кореневі. Краса, друзі. Отже, шукаємо далі. Так, друзі, і от чергова наша така знахідка. Знайшли такого білого гриба. Такий білий гриб. Чудово. Шукаємо далі. І ще нам зустрічається отакий молоденький трепетівець, підосиновик. Красивий. Красень. Чистими забираємо.
От, друзі, трепетівців дуже багато повиростало так швидко, що я навіть не встигаю їх фіксувати, як вони виросли. От бачите, такі величезні гриби повиростали. Ну, напевно, що такі великі вже з них толку не буде. То вже все починає червивіти. Ну, от такі молоденькі ще перевіряти будемо. І може з них щось і буде толк. Побачимо. От такі великі вже, такі великі не беремо. А от такі молоденькі назбираємо, перевіримо, якщо чистенькі заберемо. Так, Джері, йдемо далі шукати. От такі красені. Повмикаємо, перевіримо, чи варті котрісь із них щось. Тут знову ще два бачу, ну це вже, це вже ні. Ці ні. Оцих двох перевіримо теж на придатність. Хто знає, може щось із них виберемо. От такі молоденькі козирі підберезовички. Ну, не знаю, чи вони чисті, перевіримо. Много чистенькі. А шапочки? Ну, шапочки теж чисті. Заберемо. І шукаємо далі. От такий молоденький трепетівець. От видите, як він виріс. Красень, правда? Файний молоденький. Чудовий. Давайте вимикаємо. Ох, рубони так, коли його вимикати. Ну, файний молодий. Має бути чистий, здоровий. Що ж, будемо чистити і забираємо. Так, друзі, от іще чергова така знахідка. От такі виросли підберезовики. Ну, вони вже всі червиві, як бачите. Такий, такий так само. Навіть не будемо їх трогати, то все червиве. Вони вже м'які.
От. А от тут і збоку є щось інше, здається. Це не підберезовик. Ніби не підберезовик. Чи підберезовик? А ні, все ж таки теж підберезовик. Хоча здалеку виглядала шапочка, як на білому грибові. Ну майже не відрізнити, друзі. А то підберезовик. І напевно теж червивий, а як же. Ну і таке буває. Шукаємо далі білі гриби, чисті. Ще одна, друзі, знахідка. Отакий молоденький трепетівець. Видите? І така довга нога. От, бачите, от його було от стільки видно тільки з моху. А це все було звідси, унизу нога вся була у мохові. То як краще зрізати було його? Якщо б зрізали, то він би десь тут був зрізаний. Це все би лишилося гнити. Тому я вважаю, що краще вимикати гриба такого. Чистимо і шукаємо далі. Дехто каже, козирі, козирі то все одинакові. Не одинакові. Я вважаю, що підосиновики, все ж таки трепетівці підосиновики, або підберезовики з такою великою твердою ногою, цінніші за тих, що попередні показував. Тому що це твердий гриб. От його можна додому принести, він транспортабельний, не погнеться, не помнеться. А підберезовик зрілий, він уже навіть якщо чистий, то він помнеться, то його навіть у корзині неможливо донести. А такий гриб краще. Чистимо його, забираємо. Чергова знахідка наша, друзі. Такий гриб. Тоже непоганий трепетівець. От. Я думаю, що має бути здоровий. Корінь, нога має бути чиста і так мала би бути шапочка, це ще твердий, хороший гриб. Чистимо і забираємо, якщо чистий. Так, друзі, давайте перевіримо. Учора тут на цій грибниці знайшов був гриба і біля нього кусочком папороті ще одного був молодого прикрив. Так, Джері вже чекає, він знає, що ми тут будемо шукати. Я вже тут все перешукав, <laughs> шукав то місце, де от той був гриб і та папороть. І все ж таки знайшов. От той кусочок папороті, що я ним прикривав. Тут гриб і тут місце від старого гриба. От бачите, який він виріс.
Нічого він не виріс. Фактично, яким його учора залишили, таким його сьогодні і знайшли. І сенсу, виходить, залишати отак гриби особливо немає. О, бачите. От такий. Він починає червивіти вже потихоньку. Хоча, очевидно, що вчора він ще мав бути чистенький. Значить, друзі, це один гриб. Зараз спробуємо знайти, пошукати отого другого, там далі був ще один. Або точно вже або спростувати, або підтвердити міф. Цей не виріс. Ми його побачили, і цей не виріс нічого. Вважаю так. Добре, дивимось ще другий, подивимось. От, друзі, зато неподалік. От тут знайшли того гриба, що лишали його на вчора. І на сьогодні, ото трошки вище, декілька метрів. От, полюбуйтеся, яка краса. Бачите, яка краса. От, будь ласка. Три красені такі виросли. Один, тут є другий і тут третій. Три молоденькі білі грибочки. Краса, правда? От. А той не виріс чомусь. Значить, нема сенсу залишати гриби. Знайшли, які би маленькі не були, не маленькі, їх треба забирати. Такий мій висновок, напевно, швидше за все. Але ще перевіримо ту другу грибницю, що там буде вище. А цих забираємо, красенів. Це неймовірно, просто красиво, і так вони ростуть. Молоденькі такі. Так, якби їх тут посадив. Супер, дуже гарні. Чудові грибочки. Що ж, шукаємо далі. Так, і Джері нам іще показує, от іще є гриб. Тут гриб, Джері. От. Дивись, який гриб. О, красень виріс. Такий, як ти, за кольором, правда? <laughs> Друзі. Але ви подивіться, який красень. Оце краса. Джері дуже довольний, задоволений такою знахідкою. Ну, вимикаємо його.
Трошки корінь, видно, буде червивий, але перевіримо. Я думаю, що ми впорядкуємо і з нього буде толк. Подивіться, друзі, який красень. Чудово. Що ж, йдемо далі шукати. А от, друзі, ми прийшли до місця під номером два, де залишали білого гриба. Теж його були прикрили. Молоденького, маленького такого з ніготь за розміром. Як гадаєте, підріс гриб чи ні? Я все ж таки прийшов на то місце саме і, обшукавши усе тут довкола, його знайшов. Знаєте, який він має розмір? От, подивіться. Такого гриба. Він виріс от до такого розміру. Виходить, він був як ніготь, а зараз уже набагато більший. Получається, цей гриб підріс. Трошки підріс, хоча й не сильно. От за, за сутку, за день, за добу він от настільки підріс. Небагато. Я вважаю, ну, в принципі, тут таке спорне питання виходить. Е, можна поспорити на рахунок того, чи можна залишати. От у даному випадку цей гриб трошки підріс. А попередній той зовсім не виріс. Ну і така справа. Друзі, вам самим тепер вирішувати. Джері, цього гриба забираємо. Цього, виходить, недаремно залишили, він трошки підріс. І хороший твердий гриб. Хм. Шукаємо далі. Так що запитання таке, друзі, як ви вважаєте, коли знайшли білого гриба, варто його залишати чи краще все ж таки зразу забирати? Як ви гадаєте, пишіть в коментарях. І от тут, друзі, вчора ми знайшли були чотирьох грибів. Так, тут були два, тут і десь, ну так, приблизно вони були розташовані. І як гадаєте, ще десь щось є? Тут виріс якийсь гриб, чи могли пропустити, чи як? Джері нас там уже чекає, він знає, що ми тут дивимося. Є, друзі, є отут збоку, бачите, збоку. Ми його тут не бачили вчора, а сьогодні він от так виглядає. Виріс отакий гриб. Красивий? Красивий. Виріс і нас чекає. Ну що, забираємо його. Чудово. От такий білий гриб виріс. Отакі справи, друзі. Гриби ростуть. Треба йти збирати.
От Джері навіть не пересів, так і сидить. От там ми знайшли гриби були, от там у тому місці. І перейшли сюди трошки далі. І тут бачите, що, бачите, що я помітив у яфінникові. Отакі красені. Такий один. Тут другий. Тут третій. Три гриби чекають нас. А Джері охоронець, добре, ти знаєш, де гриби ростуть. Хе. Ну що, йдемо вимикати цих красенів. Нога глибока така, але хороший гриб, нога тверда. Ну, от, друзі, подивіться. Краса. Так, ставимо його. Йдемо других вимикати. Теж у яфінникові вони глибоко. І третій. Трошки приламалася ноги, там кусочок, ну нічого, ми прикриємо то. Краса, друзі, от дивіться, які грибочки. Чудово. Що ж, Джері, йдемо далі шукати, ці упорядковуємо, чистимо, ставимо в корзинку, йдемо далі. Дуже гарні грибочки, це просто неймовірно молоденькі. Я радий, що почалися знову гриби такі. Ну що ж, друзі, ще нам зустрічаються от такі галявинки з лисичками. Бачите? Ще ними займемося, почистимо. І, можливо, ще деякі грибочки ми знайдемо по дорозі додому. А за сьогодні ми знайшли от таку кількість білих грибів. Будь ласка, тут є близько трьох кілограмів, два з половиною — три кілограми. Це вже почищені білі гриби, там червивих уже немає. От. Так що інформацію на рахунок того, що появляються молоденькі білі гриби, повністю підтверджую, у нас вони вже є. Нова хвиля грибів почалася. Так що всім дякую за перегляд. Завтра будемо йти знову на гриби. До зустрічі, друзі, всім мирного неба і міцного здоров'я.